Ну, на даний час оперативна ситуація вкрай напружена. Кожного дня йдуть обстріли населених пунктів нашої громади, і якщо не один, то інший населений пункт піддається обстрілу. Обстріли йдуть із різних видів зброї, різної потужності, різної інтенсивності. Тому ситуація загострилася, і в нас на протязі ось останнього місяця трішки даже сократилася численність населення. Ви знаєте, кожний відповідальний за своє життя і за своє, за життя своїх близьких. Тому ми повністю надаємо таку можливість людям прийняти рішення. Хоча ми до людей доводимо про те, що в області є комісія і волонтерська організація, яка займається евакуацією, може допомогти, що наша сільська рада також може допомогти в евакуації. Тому, якщо є бажаючі, ми завжди надаємо і на протязі суток ми вивозимо людей із небезпечних районів.
Всі заклади освіти наші і дошкільні, і позашкільні, і загальноосвітні заклади працюють, але працюють усі з умовою безпека. Саме головне у нас – це безпека наших дітей, безпека наших вчителів, безпека наших людей. Всі заклади освіти працюють онлайн, надають освітні послуги. Якщо беремо наше прикордоння, тобто п'ятикілометрову зону, то є проблеми із інтернетом, є проблеми із світлом. І ми ще раз закликаємо всіх батьків евакуюватися, із п'ят-, особливо з п'ятикілометрової зони у більш ну, безпечніші місця на території нашої громади або на територію сусідніх громад. У нас в місті Білопіллі працюють всі заклади позашкілля, працюють заклади загальноосвітні, працюють заклади дошкільної освіти, а також працюють заклади культури, бібліотеки, будинки культури, але, ну, враховуючи безпекову ситуацію, всі вони працюють онлайн.